Цього року кандидати на посаду президента США активно полювали за голосами вихідців з країн Латинської Америки. Хоча загалом понад 40 мільйонів американців, мешканців США належать до цієї етнічної групи, лише 9% зареєстрованих виборців латиноамериканці. Опитування вказують на те, що вони віддають перевагу Барака Обамі. Тож цього року демократи вели активну кампанію поміж цієї категорії виборців. Тему продовжить Юрій Саєвич.
Іспаномовні американці в регіоні Х'юстону в Техасі вважають пріоритетними на цих виборах питання економіки, медичної опіки та імміграції. Вони більше схильні голосувати за демократа Барака Обаму. Втім, більшість з них глибоко релігійні, тому багатьох турбує те, що Обама підтримує право на аборти.
One thing I don't like about Obama is that
Одне, що мені не сподобалось про Обаму, так це те, що він схвалює аборти.
stuff like that.
Республіканцю Джону Маккейну важко здобути підтримку серед іспаномовних, незважаючи на те, що 2 роки тому він був співавтором законодавства про реформу імміграційної системи, що надало б законний статус сотням тисяч нелегальних іммігрантів. Згодом, реагуючи на критику всередині своєї партії, Маккейн зайняв жорсткішу позицію в питанні імміграції. А це, на думку політолога Габріела Санчеза, підірвало його підтримку серед іспаномовних виборців.
Для того, аби вибороти номінацію республіканської партії, він мусив змінити свою позицію в таких питаннях, як імміграція, і, на жаль, ті іспаномовні виборці, для яких це питання важливе, повертаються до рядів демократичної партії.
In order to get through the Republican primary, he had to change his stance on an issue like immigration. And unfortunately, those Hispanics out there that care about immigration, those folks are moving back toward the Democratic Party. And unfortunately, those Hispanics out there that care about immigration.
Останнім часом питання імміграції відійшло дещо на другий план. Найбільше турбує виборців стан економіки.
A lot of people kind of make the assumption that Hispanic voters nationally or in New Mexico vote based on ethnicity.
Багато людей роблять припущення, що іспаномовні виборці голосуватимуть на основі етнічної приналежності, але це не зовсім так.
And that's simply not the case. Hispanics are like everybody else out there.
Іспаномовні є такими ж громадянами, як і інші.
They're going to take a look at the issues that are important to them at the time and try to match that up with the candidate stances on the issues and vote based on ethnicity.
Вони самостійно вирішать, які питання важливі для них особисто, співставлять це з позиціями кандидатів.
Іспаномовні виборці традиційно не надто активно беруть участь у виборах. Для того, щоби збільшити їх явку, багато громадських організацій намагаються пояснити людям важливість голосування. У Лос-Анджелесі, наприклад, діє позапартійна гаряча телефонна лінія.
Ми усвідомлюємо, що голоси вихідців з Латинської Америки можуть бути вирішальними, зокрема на Заході, себто в Нью-Мексико, Колорадо, а також у Флориді.
We know that the Latino vote will make the difference in those swing states, particularly in the West, whether it's New Mexico, whether it's Colorado, Florida.
Приріст населення серед іспаномовних американців є найбільшим серед усіх інших етнічних груп США. А це означає, що вони матимуть навіть більший вплив у виборах у майбутньому. Юрій Саєвич, Голос Америки.